Категорична реакція. WBO заявила про свої наміри щодо Усика. Українець має дати бій претенденту, а якщо ні, статус абсолюта буде втрачено. Це хто тут розпатякався? Допінгмен Міллер каже, що переїхав би нашого чемпіона. А Денис Берінчик неочікувано потрапив у топ. Медіа оприлюднили кількість переглядів на ESPN, і подія за участю нашого боксера на першому місці в боксі у США. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Це буде четвертий бій між Юбенками та Бенами. Навесні Кріс Юбенк молодший та Конор Бен продовжили справу батьків із 90-х та видали крутезний бій на арені Тоттенхем. І буде продовження. The Ring повідомляє, що боксери вже домовилися про реванш, який пройде 15 листопада на цьому ж місці. Сам вечір боксу матиме назву The Ring Unfinished Business, тобто незавершена справа. Щодо незавершеної справи можна сперечатися, бо в трьох родинних протистояннях була одна нічия та дві перемоги Юбенків. Думаю, буде і третя. Безумовно, перший бій мені зайшов. Офігенне англійське дербі з історією, з люттю, з різними підходами, де Бен вирішив газувати від початку, а Юбенк дав супернику вимахатися і схавав його в другій половині. Але чи буде інтрига? Вони знову боксуватимуть у 72 кілограмах, де Кріс почувається набагато краще за суперника. З моїх вражень, Юбенк може програти лише в тому випадку, якщо сам собі створить проблеми, що він, до речі, уміє робити. От чисто на папері я не бачу так багато можливостей у Бена взяти реванш за себе і за батю. Він менший, примітивніший та більш підвладний емоціям. Тому ще один класний бій – так, але шанси для Конора не певен. Багато шансів на його перемогу я тут не даю. Бій за участю Дениса Берінчика зібрав найбільше переглядів на ESPN в цьому році. Бранч Боксинг опублікував рейтинг трансляцій Top Rank на ESPN у 2025 році. Найбільша кількість глядачів переглянула поєдинок за пояс чемпіона світу WBO між Денисом Берінчиком та Кішоном Девісом. Берік та Кішон разом зібрали 559 тисяч глядачів. Найближчі переслідувачі – це Абдула Мейсон проти Джеремі Накатіли – 538 тисяч глядачів. Далі Наоя Інуе проти Рамона Карденаса – дуже близько – 537 тисяч. В цілому мене не дивує, що бій за участю Дениса в топі. Тут і змагатися не сильно є з ким. Українець бився у чемпіонському поєдинку проти вже хайпового американського проспекта, за трансляцію якого і платять гроші. Найбільш очевидно, що по цифрах мав би поганятися Наоя Інуе, але ж ESPN – це саме про американського глядача. А там не всі з захватом платять за перегляд бою монстра з малої ваги.
В цілому ж, як для платних переглядів, цифри на рівні півмільйона – це далеко не космос. Практично весь топовий бокс перекочував на DAZN, тож у них переглядів побільше. Для порівняння, перший бій Усик Ф'юрі зібрав приблизно 1,5 мільйона переглядів за системою Pay-Per-View, де більшість із них це DAZN та Великобританія. Україна тут не рахується, бо в нас плата за підписку, а не за перегляд конкретної події. До речі, щодо Кішона. Насправді талановитий малий, але не без проблем у дисципліні. Він мав провести захист проти Едвіна де Лос Сантоса, але сильно перебрав із вагою, його позбавили титулу, і той бій таки не відбувся. А у свіжому інтерв'ю вже екс-чемпіон WBO заявив, що не тренувався взагалі протягом двох останніх місяців. Кішон не планує виступати протягом цілого року. А коли повернеться, то скоріше за все, що зайде вже в інший дивізіон – 63 кілограми, і це буде цікаво. Але як же бісять оці молоді чуваки, які люблять повідпочивати цілий рік? То Девін Хейні, то Райан Гарсія, який і без дисквалу не хотів виходити битися. Тут же Кішон і Джервонта, який поки роздуплиться, поки вийде з в'язниці. Коротше, багато любителів почилити. Такого нахабства я давно не чув. Допінгмен та трештокер Джаррелл Міллер каже, що розправився би з Усиком. Я точно знаю, що можу перемогти Усика. Якщо я нормально потренуюся і проведу повноцінний тренувальний табір, я певен, що зможу його перемогти. Я б просто переїхав його. В Усика проблеми з хлопцями, які опускають підборіддя і йдуть у жорсткий бій.
Тобі хана.
Нічого нового, але тепер іще й чітко проговорено. Президент WBO Густаво Олів'єрі зобов'язує свого чемпіона Олександра Усика провести захист із тимчасовим чемпіоном Джозефом Паркером. Усик повинен провести свій обов'язковий захист титулу проти Джозефа Паркера. WBO належним чином повідомила всі сторони про початок переговорів і видала відповідне розпорядження. Якщо цього не буде зроблено, WBO розпочне процедуру призначення відкритих торгів відповідно до чинних правил. Простіше кажучи, я зобов'язаний дотримуватися правил незалежно від того, хто є боксером, промоутером, менеджером, радником, посередником тощо. І тут мало би бути питання, а що якщо ні? Олів'єрі відповіді не дав, а я дам. Якщо ні, то в Усика забирають титул за відмову від захисту і піднімають Джозефа до статусу повноцінного чемпіона. Але претендент хоче бою і навіть записав нове звернення. І я вже вам казав, що я не дуже вірю в те, що Усик вийде проти Джозефа. От просто не бачу причин, навіщо йому це робити. Чи стане від того його спадщина крутішою? Можливо, на трішечки. Ніхто вже не посилить її більше, ніж Джошуа та Ф'юрі. Чи заробить він на цьому грошей?
Думаю, не більше, ніж за Дюбуа. А там і так ідуть спекуляції щодо того, що Сашко заробив досить скромні гроші. Зберегти пояс – це прекрасно, але ну який у цьому сенс? Він уже тричі був абсолютом і ніколи в житті не програвав. Він ні на йоту не стане гіршим в очах фанатів, якщо не дасть бій Паркеру, бо всі розуміють, якого результату варто чекати від цього бою. Єдина романтична причина, яку я бачу для цього поєдинку, це засвітити себе на новому континенті. Сашко вже бив суперників в Україні, у Штатах, у Європі, у Великобританії, в Азії, в Росії. Ну, можна відкрити нові для себе горизонти і перемогти ще одного бійця в нього вдома, у Новій Зеландії. Але це я вже з пальця висмоктую, якщо чесно. А так я розумію, чому команда Усика наостанок дивиться в сторону Джейка Пола, а чи можливо навіть знову Тайсона Ф'юрі. Бо це твій останній поєдинок, і ти хочеш його провести так, як хочеш ти, а не WBO. І заробити стільки, скільки можливо, а не стільки, скільки дадуть за претендента. І це буде нормальна позиція від людини, яка досягла всього. А до чого тут Вайлдер? Як у команді Усика відреагували на можливість бою з американцем? Відповідь дивіться в ролику за підказкою.